Вирощування помідорів у теплиці. Теплиця 6 на 35. Я сюди помістив 500 рослин помідора. Міждурядка в мене метр 10. Між рослинами 30 см. Лайфлет 2 дюйма. Капельна стрічка 30 см між емітерами. У мене 5 рядів і 5 видів помідорів. Меланет, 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 Пінкрістал, Мануса і Чорний принц. Всі сорти індетермінантні, але Мануса він якийсь нижчий. Так, ну пробіжимося по помідорах. Ось такий має вигляд на 27 червня. Така кість. Помідори. Помідору головне з такою схемою посадки потрібно вести в один стовбур. Всі пасинки, ось пасинок помідора викидає між кожним листком і стволом. Кожним, ось кожним. Кожним. Пасинки потрібно обломувати. Так, позакручувалося трішки листя. Сьогодні я не поливав, тому що пішов дощ. Ось в мене прив'язана теплиця до огірків і перця. Теплицю я просто саму полити не можу, оскільки йде дощ, волога в огірках. Я просто не хотів поливати сьогодні теплицю. Якби була вона окремо сюди під'єднана вода, і можна було б сьогодні хвилин 40 пролити. Погода пасмурна. Я думаю, що сьогодні буде без полива. Кожен день по хвилин 40, два рази в день, один раз в день можна і поливати. Так, ось такий вигляд має Мануса, розмір помідори. Розовий. Пінкрістал трішки слабший. Ось такий вигляд має Пінкрістал. Так, до чорного принца перейти.
Так, чорним принцем у нас плоди. Даже ось це взяти кісточку. Ось така. 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Як на якому? Тут кісті більші, звичайно, але плоди будуть у нас менші. Ми так зробимо в цьому році експеримент. Помідора була посіяна в касету 54 1 квітня, а в теплицю була висаджена десь в травні, 15 травня. Я зразу тільки виніс розсаду на вулицю, зразу теплицю сфрезерував, підготовив і посадив помідор. Так, щоб не забув сказати, ось як шнурка у мене. Де це її тут знайти? Ось. Ще тут. Шнурка закопана в землю. Перед тим, як ми садимо помідору, ми розкопали лунку руками, закрутили таку шнурку на дно, зверху поставили рослину на шнурку і засипали землею. Все, шнурка там уплотнилася. І ось далі тако ми постійно її в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Коли вона достигає ось цього розміру, точку росту ми врізаємо і помідора перестає рости. Тут можна точку росту врізати на висоті 1,80 м. Пінкрістал також на висоті метра 2 можна врізати. Для того, щоб вона не росла. Так, ось пасинки були обірвані 3 дні назад. Ось вони знову. Ось це пасинки. Ну, сьогодні не хочу, бо сьогодні влажний. До речі, обломувати пасинки тільки в ранішній час, з часов 11, коли жара, немає дощів, коли мінімальна волога повітря. Потрібно відкривати двері. Вентилятор я рідко коли вмикаю. Головне обломувати пасинки, листя в суху жарку погоду, для того, щоб рана за день висохла. Якщо це робити в вологу, на вечір, ждіть альтернаріоз. І ось пасинки вони позривали, люди не повикидали. Потрібно з теплиці виносити.
Ось забули виломати пасиночок. От що робиться. Його можна виломати в такому виді, а можна в такому виді. Краще, звісно, в такому. Набагато менше буде ранка в рослини. Так, це ми викинемо. Фунгіцидні обробки в теплиці повинні бути також мінімальні. Тут клімат сприяє. Волога не попадає на листя. І не забувайте, кожна фунгіцидна обробка помідора, огірка, вона пригнічує власний імунітет рослини. Все робити потрібно в міру. Азот тут також взагалі не використовую в теплиці. Просто я не лию. Я взагалі не прихильник використовувати карбамід і аміачну селітру для рослин. Чомусь вони постійно починають в мене жирувати. Куди його не внеси, постійно починає жирування. Це вже другий рік. Взагалі не використовую азотних підживок. 3 двадцятки кальциніт, 13-40-13, 12-12-38 добрива. Ось такі формули. Навіть під огірок я не даю чисто азотних підкормок. Ось такий вигляд має помідора. Коли буде помідора достигати у мене, я вам покажу, що робити потрібно, щоб кість, коли вона достигне свого технічного розміру, наприклад, сорт Pink Crystal, його розмір технічний готовий 220 грам помідори, 220, 200, 220, 250. Ось тоді я покажу, що робити, коли достигається технічний розмір, для того, щоб він швидше червонів. Як обривати листок.